Рада вітати вас на презентації унікального котеджного містечка клубного типу Marea Club Romankiv. Marea Club Romankiv – це місце, де комфорт та розкіш поєднуються з природною красою. Наше містечко розташоване всього в 10 хвилинах від Києва, що робить його ідеальним для тих, хто цінує спокій заміського життя, не відмовляючись від зручностей мегаполісу. Кожен котедж у Marea Club Romankiv – це справжній витвір мистецтва, створений з думкою про вашу зручність та безпеку. Закрита територія, цілодобова охорона та сучасна інфраструктура – усе це створює унікальну атмосферу затишку та гармонії. У нас є все для комфортного життя: лаунж зона з басейном та зоною для відпочинку, спільні простори для зустрічей, а також прекрасні ландшафтні рішення, що гармонійно вписуються в навколишню природу. Ми дбаємо про кожну деталь, щоб ваше життя тут було комфортним та приємним. Запрошуємо вас стати частиною нашої великої родини та відчути всі переваги життя в Marea Club Romankiv. Завітайте до нас і переконайтесь самі.